Всім привіт! Вийшов цього року термін оренди, і ми забрали ще два паї. Тут був соняшник. Цього року я вже сіяти тут нічого не буду, але зорати потрібно. І я зараз пробую здискувати. Своїм лущильником. Побачу, що вийде. Ось так виходить дискувати соняшник. Це, звісно, не ідеал, але порівняно з тим, де до дисковки і після, трошки лучше. Трошки патики ці перебиває. Ось тут ще таке, що в нас не оране, відбите не оране. По цілині, ну взагалі погано, але що зробиш, тут не оралося вже дуже багато років. Оце у нас тут забитий кіл і аж там ще.
Це ось такий ще шматок, що його не орали. Ми попробуємо його розорати. Це тут у нас один знак. І аж там, якщо видно, другий. Сталася в мене поломка, розірвало корпус підшипника. Ну, я бачу, що він тут був варений з одної сторони варений, і його тут він наживу вирвав, а тут був варений. Може, якщо в когось є такий корпус, можна зв'язатися, я би придбав. Ну що ж, будемо їхати вже додому. На цьому буду закінчувати своє відео. Я ще до кінця не здискував, але буду вже пробувати орати без дискування. На цьому закінчую своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре. Вже я був, зібрався їхати додому, але попробував без цієї одної секції. Дивився, що воно також виходить непогано. І тому вирішив додискувати без цієї одної секції. Я подивився, воно нічого не гне, не рве. Все ніби нормально.
Тут ще небагато залишилося. Хочеться, щоб вже все здискувати. Воно все одно щось трохи приложить, щось трохи переб'є. Орати буде легше. Оце що не дисковане, а що дисковане. Різниця, звісно, є. Ну, на цьому вже точно закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.